Друзі, привіт! Я вже записала чимало інтерв'ю з українками, які наразі переїхали через війну з України в Лос-Анджелес, у Каліфорнію. Ми з ними зустрічаємося і записуємо інтерв'ю вживу. Але сьогодні я хочу вас познайомити з Оксаною, харків'янкою, яка через війну була вимушена шестирічним сином переїхати до Флориди. Зараз вона живе неподалік міста Тампа. І, звісно, дізнаємося її історію, як вона тікала від війни. Погнали! Привіт-привіт! Дуже рада з тобою познайомитися. Розкажи трішечки про себе, звідки ти і чим займалась в Україні.
Я з Харкова, я займалась тим, що я маркетолог, я займалась тим, що я допомагала компаніям, особистим брендам просуватися. Я дуже сильна саме в побудуванні крутої контент-стратегії, яка продає. І я цим займаюся вже більше 5 років. І саме зараз я також намагаюся <laughs> цим займатися, наскільки це можливо, навіть з американським ринком.
Знаєш, я багато спілкуюся з українками, і хто як говорить. Деякі кажуть, ну, чули, що буде війна, але не вірили, комусь там сон навіть снився. Як в тебе це було? Чи ти готувалась, чи вірила в те, що буде війна?
Я та сама людина, яка взагалі від політики, тобто мені навіть зараз пояснити, що там, як там, і я <laughs> дурна в цьому випадку, тобто правда. І я пам'ятаю 23 лютого, коли мені дзвонить сестра, вона живе у Німеччині вже там більше 8 років, і вона мені така в шоці дзвонить, каже: Оксана, я бачила новини там, що Путін, коротше, він сказав, що починає спецоперацію. Я така дивлюсь на неї, кажу, ну я не знаю взагалі нічого, ми їдемо в магазин, ми їдемо <laughs> там, заправляти машину, тобто я нічого не розумію. І ти знаєш, я тобі так скажу, я з тих людей, хто мені навіть, якщо б я в цьому була розумінні, то я б не повірила. Ну, що це неможливо, тобто це було взагалі, ну, навіть в моїх думках цього не було. Тобто, тим паче Харків, ну, Харків, ми всі харків'яни, ми, ну, то що, це місто, якби ні-ні-ні. Навіть якщо його знищать до останньої там крихточки, воно так себе відбудує, і воно ніколи не віддасться Росії.
І харків'яни – це просто, це взагалі суперлюди. Ну, тобто ти не вірила і взагалі думала, що це неможливо, це якийсь сюрреалізм, але 24-го вранці, так розумію, прокинулася. Чи тебе хтось розбудив? Як? Розкажи про свій ранок 24 лютого.
Так. Я пам'ятаю, що 24-го я прокинулася, я чомусь в той день вирішила поспати з дитиною в кімнаті сина. І я прокинулася від цих звуків мінометів. Я така прокидаюся в 5 годин і така, що це? Я пишу дівчинки, це моя співробітниця, партнер по маркетингу, і я їй пишу, а вона з Луганська. Я їй пишу така, ти чуєш ці звуки? Вона так, чую. Я пишу, типу, що це? Вона каже, міномети. Я така, що почалося? Вона так, <laughs> боже, мене зараз мурашки по шкірі. Я така, знаєш, збираю речі, збираю там чемодан для себе, для сина, думаю, ну, поки не буду його будити, поки все зберу, там все.
Ось все, я все зібрала. Щодо чоловіка, я йому кажу, збирай речі, він каже, та ні, типа, почекаємо, там все таке. А я була готова виїхати от в цю секунду, тому що я розуміла все, ну, це все. Це, якщо це почалось, то ну, все. Тим паче я була з дитиною, і я з першого дня розуміла, якщо це почалося, то краще виїжджати. Найважчим було доїхати з Харкова до Львова. Ми жили в приватному будинку, і в нас тряслися всі вікна, всі стіни, над нами літали авіа, щось десь постійно взривалося. І це був просто жах. Я похуділа там десь на 7 кілограмів, а просто із-за того, що я не хотіла, нічого не хотіла їсти, я розуміла, що там пару днів я просто десь повішусь, чесно тобі скажу. Найважче було те, що ти їдеш в цьому потязі, да, там, з Харкова до Львова, а в тебе, ну, в потязі вимкнене світло, і ти чуєш, як десь щось зривається. І ти ось так їдеш, дитина, слава Богу, спить, думаєш, Господи, дай Бог доїхати до Львова. Важливо було виїхати за кордон. Це було саме найскладніше. А далі, ну, типу, мандруєш, так, були складнощі, звичайно, але ти розумієш, на тебе ракета там.
Порівняно. Як дитині, як сину сказала про те, що війна, чи зрозумів він? Тому що 6 років це, в принципі, вже, ну, не те, щоб доросла дитина, але дитина, яка вже все розуміє.
Я його бужу, він каже, що почалась війна, я говорю, так.
Навіть так.
Так. Ну, він же також, як дитина, зчитує, що взагалі відбувається.
Що?
Я кажу, збирайся, ти повинен бути зараз як солдат, дуже швидко і все без питань робити. Він такий, окей, що мені робити? Я йому кажу, і він, знаєш, такий справжній мужик. Він такий, окей, 5 секунд, що мені робити? Я кажу, одягаєш це, це, це і це. І він, окей. Йому ще було 5, щоб ти розумів.
Навіть так, так.
А знаєш, я виїжджаю, і в мене була основна думка – це виїхати в Європу, просто кудись в Польщу. І ми просто виїхали в Польщу. Ми там жили 2 неділі, тобто ми знімали, орендували квартиру. Потім я дізналася, що в Іспанії є програма для українців, тобто це безкоштовне житло і їжа. І ми поїхали до Іспанії. Ось, і в Іспанію приїхав мій друг з Америки, який саме мені сказав, типу, ну, там, давай приїжджай. І я тоді дізналася, що можна поїхати через Мексику. З Мексики в Америку. Я така, ну, давай спробуємо. Ось, і отак от ми опинилися <laughs> в Америці.
Розкажи про перехід, тому що, знаєш, також багато чула, там і якісь довгі черги, і один час там навіть палаточне містечко таке було, тому що було дуже багато бажаючих. Розкажи, як у вас це пройшло, чи швидко, або скільки ви чекали, що у вас спитали, CBP-шники. <laughs>
Це був екстрим, я тобі одразу скажу, тому що якщо ти, ну, я думаю, ти знаєш, то це було до 25 числа, тобто
Да, 25, 26.
я дізналася випадково взагалі про таку можливість від манікюрщиці <laughs> з Києва, яка у нас була в Іспанії, всі манікюрщиці все знають. І вона така мені каже, та всі приходять, типу, через Мексику, типу, в США. Я така, та ти що, типу, серйозно? Ну окей. Я почалася переписуватися там з усіма, хто приходив, і вони, та-та-та, не хвилюйся, типу, давай, не приходи. Я, окей, я пишу своєму другу, типу, я дізналася, що можна прийти через Мексику. Він мені ще таки каже, може, спробуємо через Канаду? Я така, я не знайшла нікого, я правді шукала, я нікого не знайшла через Канаду, щоб, типу, безпечніше. Ну, тому що Мексика.
Угу. Ну да, Мексика, ми да, про Мексику чуємо багато чого.
Так, тобто я з дитиною там вже з чемоданами за цей час, тобто і через Мексику я дуже хвилювалася навіть в Барселоні, тому що Барселона – це теж таке місто, ну, небезпечне. І коли ми вирішили, вже купили білети, притому їх купили в останній час, тобто ми виїжджали 22 квітня, десь, ну, 21, 22, десь таке.
Угу.
І я настільки хвилювалася, тобто ми купили білети до Канкуну, з Канкуну Мехіко-Сіті, з Мехіко-Сіті в Тіхуану. І, ну, тобто такі, до цього ще в Парижі побували. Ну, коротше, тобто дуже-дуже багато всіх переходів, притом дорогущі були білети, там, ну, правда. І так вийшло, що коли ми приїхали в Тіхуану, нас зустрічають наші українські волонтери, я їм дуже вдячна, просто безкінечно, ми потім донатили до них. Дуже взагалі, вони зустрічають, кажуть, українці, українці, ми так, так. І вони такі кажуть, підходьте, все окей, типу, не хвилюйтеся, там тралювалі, там паспорт все взяли, там, ну, подивились, там, що, куди, що, як, запитали, все окей, там чай тут, то, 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 коротше. І такі, і щоб ти розуміла, через 2 години ми вже були в Америці.
Розкажи, куди поїхали, чи одразу поїхали, так я розумію, ти зараз живеш у Флориді, так? Так, розкажи, чому саме Флорида?
Ну, дивись, ми спочатку були в Сан-Дієго певний час, а потім ми поїхали в Аризону. Чому саме Флорида? Тому що ми живемо на даному випадку мого друга, тобто в нього свій окремий будинок, у нас окрема кімната, окремий поверх, я б так сказала. Ось, і він зробив все можливе, щоб ми відчули себе повноцінними людьми, які живуть в своєму просторі, так. Звичайно, ми робимо все, <laughs> щоб бути самостійними і сепаратуватися, але тут більше, знаєш, моральна ось така фігня, тобто ти вроді, ну, я в Харкові дуже класно заробляла, правда, і, ну, в мене ніколи не було проблем з грошами, я тут так скажу. Але, ну, там, 1,5-2 тисячі доларів на місяць для Харкова, я вважаю, якби непогано, так? Для повсякденного, що ти віддалено працюєш, що ти якби з дитиною і те все, тобто на такій А зараз, знаєш, більш моральний такий аспект. Тобто в мене є навіть закази вже тут, я вже планую відкрити компанію, типу це 1055, чи як ця форма відбувається, тобто вже, щоб
Платити податки, так, працювати легально, так.
працювати. Так, як ЧПшник працювати, але такий, знаєш, більш моральний аспект, тобто я не знаю, як це пояснити, я думаю, якщо, ну, ти брала інтерв'ю, ти зрозумієш, тобто в тебе морально важко тобі щось почати. Ось, знаєш, морально щось, тобто, і це все від того, тобто, якщо ти в Харкові, ти жити, о, окей, сьогодні ми починаємо, але там з 15 числа, да, і все, починаємо. То зараз я там 2 місяці я не можу цей контракт заключити. Тобто воно ось отак от. І я собі даю цей час, типу, Оксана, все окей, ти таке пережила, типу, ну, как би, не всі люди це переживуть, бути з дитиною.
Так, звісно, дай собі час. А розкажи, будь ласка, ви переїхали, ви отримали гуманітарний пароль на один рік, якщо не помиляюся, чи наскільки? Так, на один рік. Угу. Чи отримала вже якісь документи? Тому що я знаю, що також ті, хто приїхали по U4U, вони отримують за місяць, ті, хто перейшли кордон там ще навесні, багато хто з них ще чекає. Як у вас ситуація з документами?
Ой, ну, я думаю, якщо ти спілкувалася з тими, хто у Флориді, і якби, ну, туди.
Ні, ти перша флоридська, у мене зазвичай каліфорнійське, тому було, в принципі, цікаво.
А у Каліфорнії це простіше, тобто там закони більш, ну, якщо ти вже спілкувалася, там більш такі демократичні. А що стосується Флориди, дивись, я коли перетнула кордон, мені ось в цій формі в паспорті, мені там якийсь номер, щось не написали.
Так.
І коли я подавалась на роботу, мені кажуть, у вас немає цього номеру. Я говорю, окей, що мені робити? Підіть туди, зробіть те, тралівалі. Коротше, я все зробила. В ітозі я не можу навіть подати на дозвіл на роботу. Я така спілкуюсь з людьми, які взагалі вже в Америці і так далі. Вони мені кажуть, слушай, а чого ти, типу, не спробуєш оцю там 1055, типу, ну, коли ти, оця форма називається, не пам'ятаю, по-моєму, 1055. Коли ти починаєш як ЧП, ну, по суті, ЧП.
Угу. Ну, відкриваєш компанію, по суті, LLC-шку, так?
Так, відкриваєш компанію, все, типу, ну, яка різниця, спробуй. І я розумію, я коли спілкуюсь з людьми, вони такі, о, та це без проблем і так далі. Тобто, що в мене є на даний момент? В мене є Social Security Number, в мене є медична страховка, оця, яка бенефіти оці, і в мене є сама картка з бенефітами, тобто я отримую на місяць на їжу десь $595, це з головою.
Угу. Угу. На себе і дитину, правильно?
Так, на двох. І кеш <laughs> $95 на двох. Так, дякую. Я дуже вдячна за це. Ну, тобто, але просто з інших штатів я знаю, що там $300 на одного виходить. Тобто це Флорида.
Залежить, да. Ну і в Каліфорнії тут і 700 доларів, вибач, що перебила, 700 доларів, по-моєму, отримують тут за бенефітами.
Ну, я тобі скажу, що Флорида – це далеко не саме дешевий штат, тобто це один із найдорожчих штатів, тому, ну, я тобі скажу, що це... Ні, я дякую в будь-якому разі, але, ну, <laughs> це так.
Тобто, я так розумію, за житло ви зараз не платите, так, завдяки вашому другу. А скільки на місяць виходить, якщо там не орендувати житло? От просто, ну, живу в Каліфорнії, тут зовсім інші ціни і так далі. На те, щоб поїсти кожного місяця, там, не знаю, в супермаркет сходити, якщо там вдома готувати.
Дивись, я тобі скажу, що продукти – це найдешевше в Америці, <laughs> ну, правда. Я тобі скажу, що порівняно, наприклад, з Іспанією, з Польщею, тут дешевше. Я тобі так. Більш того, я багато, раніше взагалі багато готувала, зараз дуже, дуже рідко готую, але в місяць десь 500-600 доларів виходить на продукти на двох. Для мене основні тут саме витрати – це проїзд. Ось, це таксі або автобуси, тобто я дивлюсь, там, де краще, де швидше і так далі. Тобто проїзд, наприклад, 7 хвилин до майданчику дитячого – це 15 доларів.
Ну, да, тобто назад це вже 30, плюс тіпи тут потрібно залишати десь. Та.
Да. Тобто це основне, в кафешці посидіти наприклад, на двох це десь 45 доларів, 30-45 доларів. Тому ми <laughs> готуємо вдома. Але ні, ми інколи сидимо і так далі, але я поясню, що, ти знаєш, ми будемо жити так, як раніше, і дозволяти собі все, але дай мені час. Ну, тобто, давай тут ми зараз ходимо сюди, трошки щось прикусимо, але зрозумій мене, що, ну, тобто, в мене син дуже, він розумний, він такий, окей, типу, не хвилюйся, все окей.
А розкажи, будь ласка, скільки років сину, як звуть і куди він наразі ходить, в школу чи в дитсадок?
Дивись, йому 6 років, він ходить в місцеву школу, вона буквально 15 хвилин пішки. А це elementary school, тобто там до 5 класу, якщо я так пам'ятаю, ось по їх градації, а він ходить в kindergarten. Тобто його мені запропонували туди, я, как бы, I was expected that he went to first grade. Мені порекомендували, що краще, якщо він піде в kindergarten, тому що мова, він ніколи не вчив. Ну, тобто він вчив, ну, ти розумієш, як він вчив, ну, 6 років, тобто, ну, там, щось how are you, да, ну.
Так, то він ходить у садочок при школі, правильно я зрозуміла?
Elementary school, так, це kindergarten, тобто це певна група дітей. Ось так, це перед першим класом, перед first grade. А він ходив в школу і йому дуже-дуже подобається, тобто все класно, все супер.
Угу. Розкажи, як віддати дитину до кіндергардену, там якісь, можливо, щеплення, от що потрібно зробити, чи безкоштовно, чи платно це, розкажи.
Є закон в Америці, що абсолютно кожна дитина має право в Америці йти в будь-яку школу. Ми просто подзвонили, сказали, що ми з України, дитина 6 років, вона повинна йти в школу. Вони кажуть, так, взагалі без проблем, приводьте, тоді-то, тоді-то, якісь документи, ніяких абсолютно щеплень і так далі.
Це Флорида, да, в Каліфорнії так не можна, <laughs> да, можу сказати.
Так, я не ну, мені потім чоловік збросив там якісь там щеплення і так далі і тому подобне, тобто фотки такі, але взагалі ні, ти маєш право. Тобто навіть в Каліфорнії, я тобі так скажу, є закон в Америці.
Можеш відмову написати, так? Від там релігійним, так.
Ти можеш сказати,
Угу.
ну, тобто вони не мають права відмовити, але в нас дуже-дуже класні, вони прийняли абсолютно там буквально там декілька паперів, я ненавиджу паперову цю роботу. Одне і те ж там 150 листків я заповнила, але це було неважко, все окей, тобто вони прийняли, і з дитиною працює там людина, тобто там дві мови, іспанська, англійська, і там є вчитель, який працює з дітьми, у яких English не перша мова, тобто ESOL, чи якось так називається.
Угу. ESL. Угу.
Так. І з ними працює, і Сєва, наприклад, кожного дня він мені, наприклад, каже: о, сьогодні я там займався з місіс Вісол, чи, sorry, <laughs> забуваю, там, я, ну, тобто вона допомагає йому, і так, там, I am at school, там, ну, і він приходить, і він кожного дня мені щось нове говорить, я впевнена, що через рік він мені буде виправляти.
Якось пояснює, якось намагається пояснити. Круто. Угу. Скажи, будь ласка, чи, ну, як війна, сподіваємося, закінчиться скоро, ось якісь твої плани, чи будеш ти повертатися? Що ти думаєш з цього приводу? Тому що також різні зараз думки, там хтось каже, закінчиться війна, буде класно, але все ж таки небезпечно, я ще боюся повертатися. От твоя думка з цього приводу.
А ти знаєш, не знаю. От взагалі не знаю. На це питання немає відповіді. Я тобі скажу, знаєш, з однієї сторони хочеться, звичайно, в Харків. Це магічне місто, яке просто люди туди йдуть від бомбьожки, від все, тому що це Харків. Ну, це Харків. Всі харків'яни розуміють.
Так.
Але є більше таке, знаєш, якщо розсуждати, так, тобто я хочу вже десь зупинитися. Я жила і в Польщі, і в Іспанії, і во Франції, і в Мексиці ми були. Тобто Мені хочеться вже якоїсь невеликої стабільності, навіть не стільки для мене, а навіть для моєї дитини, щоб він знайшов там якихось друзів. Там. В мене робота, вона, по суті, віддалена, і мені це не дуже, ну, тобто тут я працюю, або завтра там, я не знаю, десь на острові і так далі. Ні.
Але для дитини, да, хочеться вже.
Але, ти розумієш, він в Польщі ходив в школу.
Так.
Він ходив в Іспанії, там, ну, він навчався, там волонтери займалися, в школу так і не черга була, тобто ми місяць там були, він так туди не попав. Але тут поки йому дуже подобається. І я розумію, в мене була мрія в дитинстві, щоб мої діти навчались в Америці.
Скажи, будь ласка, чи є, тому що я живу у Лос-Анджелесі, в Каліфорнії, тут величезне українське ком'юніті, тут дуже багато якихось заходів, в тому числі благодійних. От як з цим у вас? В якому місті ти живеш, нагадай, Тампа? Правильно? Тампа. Поруч з Тампою. Що у вас це з українським ком'юніті там поруч з Тампою?
Буквально через годину ми підемо гуляти з друзями, які також з Києву, але вони вже тут давно. Ось я тобі так скажу, що після Харкова для мене багато місць як village. Ну, тобто, ти розумієш.
Да.
Ось такого місця, як в Харкові, я зустрічала тільки в Новому Орлеані, куди я мрію приїхати. Ось, і це таке ось атмосфера міста. Тут реально village. Тобто ти розумієш, що, по-перше, дуже довго кудись добиратись до чогось. Ну, для мене це просто біль нереальний. Тобто для мене це найгірше. Ось, але тут немає, і, до речі, тут немає стільки, наприклад, українських людей, як в Майамі. В Майамі, мені сказали, кожен другий.
Угу. Там навіть не українці, кожен другий, там <laughs> сусідів держави.
Тобто там, ну, мені до Майамі 4 години ми там були, але якось там, ну, і за урагану от був там давно.
Угу.
Але там, ну, дійсно багато ком'юніті, там прям просто я в чатах сиджу, і там просто я сумую за нашими косметологами, там всім мастерами. Я думаю, боже, чому ви всі там, господи, приїжджайте до мене, я без ногтів там вже 8 місяців, тому що я не можу до цих, ну, вибач.
Знайти, так? Ага. Ні, це нормально, це дуже-дуже важливо. Тобто ти зараз не ходиш, так, на манікюри?
Ні, я поки не знайшла наших класних майстрів, які класно зроблять. Ні, я дуже в цьому плані, що я звикла.
До рівня, так, тут з цим в Америці проблема. Я зараз тільки ходжу, ну, там, до українських, до наших дівчат. У нас Джі-бар, слава Богу, є в Лос-Анджелесі.
Я була дуже здивована. Ось, це також наші дівчата відкрили, тому що це кайф. Вони, звісно, дороговато, але все одно там краще ходити рідше, але зате якість. І скажи, будь ласка, можливо, твої якісь поради для тих, хто хоче, тому що наразі з України продовжують виїжджати люди, там ті, хто зараз в Європі знаходиться, в U4U програма ще діє, і люди їдуть. От якісь твої поради для тих, хто збирається в США?
Мої поради, якщо ви хочете, їдьте. Ну, все. Тобто, у мене так сталося, що я думала залишитися в Іспанії або їхати в Америку. І в мене це як мій ангел просто, він мене провів. Це людина, яка, ну, якщо хто вірить, там, я не знаю, хто вірить, хто не вірить, мене вже, ну, я в регресії зрозуміла, що це людина, яка вже третє життя, мене ось так, це дуже мудра, дуже сильна людина, це сугубо друг, тобто це нічого більше, який мене ось так ось веде, і він мене вчить дуже багато, і він ніколи там ні за що мене там, типу, не нарікає. Знаєш, як бувають випадки українців, які виїхали, і вони потрапляються на дуже поганих людей, спонсорів і так далі, там, де воно як рабиня, знаєш. Ні, взагалі тут повага в усьому, тут все купую для мене, для дитини, щоб ми відчували себе. Тобто він не повинен, але він це робить просто, ну, тому що він дуже поважає. Ось, тому я знаєш як, я тобі так скажу, я бажаю всім не вестись на те, що це якась, типу, знаєш, не їхати в Америку, типу, що, о, це якась казка, або там що, ну, типу таке. Ви повинні бути більш раціональні. Тобто, якщо у вас є хтось на перший випадок, хто вас підтримує навіть морально, тобто для мене основне було морально пройти ось цей шлях. Тобто я тільки зараз, знаєш, ну правда, виходжу з того стану, коли ми сиділи і над нами там весь дом ось так, ось, ну розумієш, і це не проходить просто безслідно. І тобто ви повинні розуміти, що якщо у вас є хтось, хто вас, ну, підстрахує, хтось підтримує, там, допоможе там, з документами і так далі, з work permission і так далі. Тобто ви, ну, я рекомендую їхати в Америку тільки якщо у вас хтось є, або ви дуже-дуже багаті і у вас там мільйон доларів на рахунку, будь ласка, їдьте. Ну, це правда, тобто їдьте. А просто якщо у вас там образно 100 доларів або там до 1000 доларів, ні, ну я не рекомендую. Тобто ви повинні розуміти, що тут дуже дороге життя.
І розкажи, будь ласка, про цього друга, американця, як ти з ним познайомилась, як взагалі вийшло так, що він запропонував цю допомогу?
Це довга історія. Я працювала в Харкові в IT-компанії бухгалтером ще років там 10 назад. І я чомусь там вирішила, що мені потрібно стати програмістом, тому що вони там заробляють більше. І я така підійшла там до SEO-компанії, у нас було 6 SEO-компаній, і він такий каже: так, звичайно, хочеш, типу, вивчи там ось цей язик, типу, там, здаш потім мені екзамен. Я: окей. І я почала його вчити і почала вивчати це мова SAS, мова програмування SAS. Я почала така, ну, вивчати, там в мене виникли якісь складнощі. І я почала шукати відповідь. І я почала шукати в інтернеті, ну, звичайно. І я так знайшла цього Ендрю. Я йому просто написала там: «Hi, Ендрю, я там з України, з Харкова, я зараз вивчаю цю мову програмування. Я буду дуже вдячна тобі, якщо ти мені допоможеш вирішити це питання». Ось, і я, щоб ти розуміла, я надіслала десь таких 100 листівок різним людям, і ніхто мені не відповів, і тільки Ендрю написав мені: дивись, тобі треба зайти сюди, тобі треба зробити це, те, те, те і те, те. Я програмістом не стала, але ми стали класними друзями. Він приїжджав до нас в Харків у 2019 році.
І задам тобі таке особисте питання. Я так розумію, чоловік залишився в Україні. Як зараз з цим, якщо можеш відповісти, якщо хочеш відповісти?
На початку я з ним підтримувала зв'язок дуже сильний, але я потім зрозуміла, що кожного разу, коли я виходжу з ним на... Ну, я останні 3 роки з ним хотілося розвестися, я так скажу. Я його дуже люблю, я його дуже, ну, поважаю, тобто я знаю, що він класний вчитель був для мене, ну, багато, правда. Але я зрозуміла, що для мене дуже важко з ним підтримувати зв'язок. Тобто я, окей, а як ти взагалі бачиш? Тобто, ну, ти не плануєш виїжджати. І мені, вибачте, 31 рік, да? Тобто я молода дівчина, яка там, ну, амбіційна. То я йому дала півроку. Я йому сказала: давай зробимо так. Тобто ти мені скажеш, що ти вирішуєш. Якщо ти нічого не робиш, то ми повинні вчитися. Подала на розлучення десь 3 місяці назад.
Це нормальний життєвий етап, все в тебе буде добре. Я думаю, на цьому все. Давай на цій ноті з тобою завершимо. Дуже дякую, що ти відповіла мені і ми записали з тобою це інтерв'ю. Я бажаю тобі удачі, все буде добре. Ось, і сподіваємося, що все ж таки скоро буде мир, і що Україна скоріше переможе.
Так, сподіваюся на це також. Дякую тобі.
Сподіваюся, що відео вам було цікавим. Якщо так, будь ласка, ставте вподобайку, обов'язково пишіть коменти, тому що так я буду розуміти, що той контент, який я роблю, вам цікавий і важливий. Незважаючи на усі проблеми, незважаючи на те, що зараз всім страшно, війна, у всіх депресія, потрібно щось робити і продовжувати жити далі, максимально допомагати, тому що якщо ми будемо з вами, знаходячись За кордоном працювати, заробляти кошти і донатити на ЗСУ, тим самим будемо наближувати нашу перемогу. Тому обов'язково донатимо на ЗСУ, я кажу це в кожному відосі і буду повторювати це знову і знову і знову. На цьому все. Слава Україні, героям слава! І сподіваємося на скорішу перемогу. Усім bye-bye!